Вітаю! Сьогодні ми попрацюємо над створенням простих геометричних моделей об'єктів за описом їх властивостей. Ось в правому куточку я вам підготувала десять об'єктів і в дужечках написала їх властивості, а саме якого кольору ці об'єкти будуть і якого кольору контур буде цих об'єктів. Ну, давайте почнемо. Перший об'єкт – це в нас круглий м'яч. Так, відразу обираємо інструмент овал. І далі дивимося зелений з синім контуром. Нагадую, дітки, вам, колір один – це в нас колір контуру. Обираємо синій. Колір два – це в нас буде заповнення самого, самої фігури. Ось, заповнити однотонний колір. І тепер малюємо наш м'ячик. Ось він у нас зеленого кольору з синім контуром. Так, перший об'єкт намалювали. Наступний об'єкт – овальна диня. Так, фігура в нас залишається овал, тільки тепер ми обираємо другий колір. Це в нас колір самої диньки буде жовтий, а колір контуру коричневий. І малюємо диню. Так, ну, приблизно так. Наступний об'єкт у нас трикутний шматок сиру. Так, обираємо фігуру трикутник. Можете або такий трикутничок рівносторонній, або тупокутний. На свій смак подивитись, який вам сподобається. Так, жовтий. Жовтий у нас залишається і помаранчевий контур. Так. Десь ось такий шматочок сиру витягнутий в мене буде. Є наступний об'єкт – прямокутна шоколадка, коричнева з чорним контуром. Обираємо фігуру прямокутник, колір контуру чорний, колір самої шоколадки коричневий. Так, і малюємо шоколадочку. За бажанням можете за допомогою інструмента лінія додати ще шматочки. Щоб намалювати ідеально рівні лінії, щоб вони ось у вас, ну, в бок не входили, затискайте клавішу Shift і тоді починайте малювати. І тоді у вас лінії будуть, ну, такі ось рівнесенькі. У мене верхній шматочок трішки нерівний, ну, не принципово. Так. Умовно, шоколадка в нас виходить уже, так? І ще декілька ліній.
Так, ну ось ці шматочки — це вже за бажанням. Якщо буде у вас бажання, можете зробити. Так, наступний об'єкт у нас повітряний змій. Фіолетовий ромб з жовтим контуром. Обираємо фігуру ромб, колір фіолетовий, і контур у нас буде жовтим. Так, малюємо ось такого повітряного змія. І можна ще за допомогою інструмента лінія, ем, крива краще лінія, так, додати ниточку таку. Ну, або просто за допомогою пензлика чи олівчика можете там намалювати йому ниточку таку. Так, наступна фігура в нас зірка, жовта з червоним кольором. Так, основний колір ми обираємо жовтий, тобто другий колір зірки, а контур червоним. І обираємо зірочку. Можете обирати будь-яку зірочку, хоч шестикутну, хоч чотирикутну, хоч п'ятикутну. Так, зірочка є. Хмаринка синя без контуру. Так, обираємо хмариночку, колір, ага, дивіться, дітки, контур ми обираємо без контуру. Тут колір можна не міняти, тому що у нас його не буде взагалі. А колір два обираємо синій. Ну, тут будь-який, хоч блакитний, хоч синій, хоч можете тут в палітрі інший обрати. Ось, бачите, контуру немає. Звертайте увагу, щоб без контуру було. Наступний об'єкт – серце. Натискаємо стрілочку, і у нас серце також без кольору. А тільки е, серце в нас буде червоного кольору. Так, червоний. Е, наступний об'єкт – блискавка, помаранчева. Я такий зроблю світліший, е, також без контуру. Так, і останнє в нас буде крива лінія. В дужечках я написала петля. Так, що це значить? Ага, я колір не вказала, я вам допишу. Ну, взагалі можете будь-який колір обрати. Нехай буде червоний. Так, ага. І, дітки, дивіться, не забудьте потім обрати ось контур, однотонний колір. Щоб у вас, бачите, якщо не поставити, ось буде без контуру, то у вас буде невидима ця лінія. Так, і що значить петля? Ось ви, затиснувши ліву кнопку миші, один раз витягнули цю криву, а потім, затиснувши ліву кнопочку миші, і ще раз ось так тягнете, щоб така як петелька утворилася. Все, і ось таким чином. Потім або файлик мені надішлете, або скріншот, або фотографію. Е, обов'язково зберігайте ваш малюночок. Так, робочий стіл, зберегти. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас все гарно вийде. Якщо будуть питання, не соромтесь, пишіть мені. На все добре.